Кожного року у грудні за благословенням високопреосвященного архієпископа Конотопського і Глухівського Луки здійснюється всеєпархіальна хресна хода з чудотворною іконою Молченської Божої Матері та іконою преподобних отців Молченських. Отець Петро, настоятель Володимирського храму, розповідає, чому чудотворну ікону Молченської Божої Матері називають ще й цілителькою.
Чудотворная икона Целительницы явилась именно в Софрониевой пустыне на болоте Молча, которое называлось, в 1405 году. Многочисленные исцеления, чудотворения, которые происходили от этой иконы до сегодняшнего дня, мы видим, они совершаются, потому что все паломники ездят в Софрониев монастырь, теперь уже не только к иконе Божьей Матери Целительницы, а и просить помощи у преподобных отцов Молчинских.
Перед тим, як потрапити до Шостки, ікона перебувала деякий час у Конотопі в храмі святого Олександра Невського. В нашому ж місті помолитися перед образами святих православні матимуть змогу протягом тижня. Як повідомив отець Петро, у Володимирському храмі це можна буде зробити з 6 по 8 грудня, в церкві Різдва Христова з 9 по 10 і у храмі Пресвятої Богородиці, що в Куйбишевському мікрорайоні, 11 та 12 грудня. В ці дні тут здійснюватиметься молебни та акафісти за здоров'я всіх вірян. До речі, на честь прибуття ікон духовенство нашого міста справило у Володимирському храмі спеціальне богослужіння.
Специальный молебен Божьей Матери, которые были прошения о здравии нашего духовного, так сказать, руководства, нашей богохранимой страны, властей и воинства. Церковь молится за всех, никого не оставляет, не забывает, а также о здравии тех, которые нуждаются в этой помощи Божьей.
Отець Петро закликає всіх бажаючих не тільки самим приходити до церкви, а й приводити своїх дітей. Як зазначає настоятель, здебільшого у молитвах Молчинській Божій Матері і преподобним молчинським старцям люди просять здоров'я та благополуччя для молодих сімей.
Потому что никакие, как говорится, другие силы не смогут помочь, как помогает всегда Пресвятая Богородица, как мама в гражданской жизни всегда переживает за своих детей, так и Матерь Божия хочет, чтобы все были здоровыми духовно, чтобы жили по заповедям Божьим, тогда будет в семьях мир, благополучие, а дети будут расти здоровыми.
Для багатьох віруючих шосткинців, які завітали до храму, аби зустріти святі реліквії, сьогодні справжнє свято. Адже не так часто їм випадає нагода помолитися чудотворній іконі, багатовікова історія якої овіяна справжніми дивами, що і до цього часу несуть людям зцілення, як фізичне, так і духовне.
Помолиться за своих родственников, за маму со свою, которая болеет, за дочку, которая сейчас далеко в Киеве находится. Обратиться со своими нуждами к иконе.
Привозят икону, первый день, как бы праздничный, можно так сказать, прийти помолиться, ну, первый день, <laughs> и все. И объявление прочитала, времени мало. Не надеемся, знаем, поможет.